Доброго дня! Мене звати Людмила Гридковець, і тема моєї доповіді – психолого-етичні загрози четвертої промислової революції. Попри те, що ми зараз стоїмо на порозі четвертої промислової революції, її ще називають індустрія 4.0, і науковці та представники бізнесу стверджують, що такого взагалі людство ще ніколи не знало, насправді образ цієї революції, він, однак, існував в науково-популярних і джерелах. Та? Тобто це була література, це були фільми, тобто наукова фантастика, яка презентувала нам не просто образ навіть впровадження такої революції, але і наслідки. Якщо говорити з боку науки, то проблема такого загального такого скачка людства розглядалася насправді Вернадським в його теорії біосфері і в концепції переходу біосфери в ноосферу, що забезпечує таку собі сукупність всіх видів розумів, або, наприклад, в теорії квантової механіки чи квантової фізики. І ще в теоріях багатомірності реальності, коли мова йде про те, що буття складається не з трьохвимірної реальності, а з багатовимірної реальності, або також інша теорія, де мова йде про багатокомпонентну структуру взагалі цілісного простору. Так от, хоча при описі характеристик рис індустрії 4.0 основний акцент робиться на повній автоматизації виробництва, на яких керівництво всіма процесами здійснюється в режимі реального часу і з урахуванням мінливих зовнішніх умов. Все ж таки, і вся ця система, вона розглядається більше в контексті як єдина мережа, яка має самоналагоджену і самонавчальну структуру, і яка відтворюється в реальному часі. Попри те, що в основі цього широкомасштабного комплексу системного впровадження лежить біо, нано, інфокогнітивні технології, які впроваджуються насправді не просто в виробничу сферу, а в сферу цілісного буття людини. І от це якраз і призводить до свого роду такої трьохвимірної системи: інтернет речей, інтернет людей, інтернет сервісів. Шваб, засновник такого терміну четвертої промислової революції, він насправді говорить про те, що людство стоїть перед загрозами до втрати традиційних смислів, такі як робота, сім'я, особистість, і ніби він закликає боротися проти цих загроз. В той же час, як шлях вирішення цієї проблеми, він вбачає в створенні єдиного уявлення про долю.
Що насправді відбувається? Тобто оце термін «єдине уявлення про долю» – це насправді спроба створення єдиної системи не тільки виробництва, але й система мислення, контроля за мисленням. Тобто є загроза, реальна загроза масштабного формування такого деструктивного техногенного курсу. І зараз теперішні всі ті страхи, які, в принципі, існують в суспільстві, виходить, що вони не настільки є безпідставними. Хоча, знову ж таки, ми можемо, вони, звісно, по своїй структурі більше схожі на фейк, але в той же час цей фейк проростає, тому що є підґрунтя. Тобто, якщо перша загроза – це є створення такого повномасштабного деструктивного культу, друга загроза етичного питання, вона стосується саме надлишку людського ресурсу, тому що якщо звільняється людський ресурс, то від новими технологіями, відповідно, постає питання, що робити з рештою населеннями. І тут знову ж таки активізується відомий такий фейк золотого мільярду, до речі, який розповсюджений переважно на території, території пострадянського простору. Але це питання має доцільність не тільки з позиції надлишку людей, а з позиції якості життя людини. Чому? Тому що от експерименти Джона Келхуна, його відомий експеримент Всесвіт 25, який він проводив на пацюках, хоча до цього були проводились експерименти на мишах, на інших видах пацюків, говорить про те, що при тому, якщо жива, ну, будемо казати, жива спільнота поміщається в середовище, яке, де не треба їй докладати, де не треба виживати, не докладати серйозних зусиль, відбувається зміна цього середовища. Тобто, наприклад, ці пацюки, які були розміщені в так званому раю, де було достатньо їжі, де ніби було все забезпечено, відбулося що? Відбулося в першу чергу, підвищилась агресивних самок. І ці самки почали замість самців захищати свою територію, а при цьому перестали доглядати дітей. Також значна частина самців викидалася із спільноти і починали мати девіантну поведінку. Причому ця поведінка, вона стосувалася не тільки агресивного прояву, там почали активізуватися канібалізм, почали, при тому, що їжі було достатньо, пансексуалізм, гомосексуальна поведінка, повна взагалі відмова від спарювання у іншої категорії, яка називалася такі от красені, так, котрі вони ніби милувалися собою, але при цьому вони відмовлялися взагалі від будь-яких соціальних комунікацій, не тільки статевих, але й соціальних комунікацій з іншими представниками цієї популяції. І третє, етика, психологічна загроза індустрії 4.0 – це надмірна когнітивізація, раціоналізація цих процесів, що включає інтуїтивну інсайтну форму взаємодії людини з реальністю та її духовно-психологічний розвиток. І загроза насправді є надзвичайно реальною, тому що вона по великому рахунку перетворює людину в біотехномеханізм.
І відповідно людство як таке перестає існувати з його смислами, з його цінностями, з його інсайтними переживаннями. Тому наше завдання не просто приймати те, що нам дає четверта промислова революція, а в першу чергу оцінювати через призму як матеріальних, так психологічних, соціальних і духовних надбань і втрат. І тільки з комплексної оцінки вирішувати, що нам варто запроваджувати такі елементи цього прогресу, а й від яких все-таки варто відмовитися. Дякую всім за увагу. Якщо будуть питання, то можна їх буде потім задати.